Продовжує загострюватися ситуація під Лиманом. Співвідношення українських бійців до ворожих вже складає від один до дванадцяти. Про це повідомляє військовий оглядач Василь Пихньо. Зокрема, і військові в телеграм-каналах пишуть про те, що росіяни просто марширують по своїх же ж тілах і перекидають туди особовий склад. Яка ситуація під Лиманом, загалом на Лимано-Куп'янському напрямку? Запитаємо в командира екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії Андрій Отченаш з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Пане Андрію, перше за все хочу подякувати, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Знаємо, наскільки це цінно, перебуваючи в умовах виконання завдань. Пане Андрію, тож скажіть, яка ситуація у вашій зоні відповідальності, як ви безпосередньо її бачите? Чи справді росіяни пруть по тілах своїх?
Власне, на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», ситуація достатньо напружена, і противник дійсно щодня штурмує в три-п'ять накатів і зовсім не збирається зупинятися. Ми бачимо, що вони підтягнули велику кількість резервів для того, щоб штурмувати наші позиції. Єдине, що теж ми спостерігаємо, що в більшості ці штурми – це відверто штурми малими піхотними групами без великого застосування техніки. Тобто вони, скоріш за все, саме на лінії, де оборону тримає наша бригада «Рубіж», вони, скоріш за все, її накопичують, і протягом певного періоду часу ми побачимо е, достатньо активні штурми із технікою також.
Ви сказали малими групами, то скільки їх там? Чоловік, так? І е, чи застосовується у вашій зоні відповідальності, ну, чи вони застосовують мотоцикли, так як це відбувається на інших напрямках, як ви бачите?
Так, звісно, застосовують майже постійно, це від трьох до десяти, умовно кажучи, військовослужбовців, і пішим ходом, і на мотоциклах, і як тільки можуть вони тільки добратися, і на «Жигулях» без даху. Тобто одного разу у нас були штурмові дії, в яких е, противник штурмував наші позиції на одному «Жигулю», повністю забитий особовим складом, при тому з зрізаним дахом. Але водночас потрібно розуміти, що от воно начебто виглядає достатньо смішно, але тим не менше та кількість штурмових дій, яка відбувається, вона просто вражає. І вона щодня, з урахуванням того, що є дефіцит особового складу, звісно, що ця оборона вона неймовірно складна. Плюс потрібно завжди пам'ятати про безпілотні авіаційні комплекси противника, яких просто нереальна кількість у противника.
А що їм дає оце застосування, про, про комплекси трошки пізніше поговоримо з вами, а що їм дає оце застосування «Жигулів» без даху, мотоциклів? Це швидкість чи що?
Та однозначно, вони хочуть бути максимально маневреними і максимально швидкими, максимально швидко доїхати до наших позицій, так щоб їх, можливо, не уразили наші скидуни, можливо, не уразили наші еф пі вішники тощо, і вони намагаються застрибнути в будь-який бліндаж і вже там ховатися. Тобто їхнє основне завдання – це не якісь штурмові дії в класичному вигляді, тобто не тоді, коли вони йдуть штурмувати безпосередньо бліндаж, а головне просто заїхати максимально глибоко і тоді просто забігти в саме, який не є поганий бліндаж, щоб просто там бути. В такому разі вони вже знають, що там можна накопичувати кількість особового складу, а всіх інших вибивати і методом безпілотних авіаційних комплексів. Тому, в принципі, логіка їх не зрозуміла, але потрібно розуміти, що ця логіка, вона працює тільки в разі, коли людське життя не варте абсолютно нічого. Через те, що по дорозі гине, ну, просто тисячами їх росіян щомісяця. І, я не знаю, для мене нонсенс бачити, як вони йдуть по своїм, по своїм трупам, навіть не допомагаючи пораненим.
Тобто там якийсь е, окупант буде кричати про допомогу, а, а його так званий побратим просто піде собі далі.
Я вам скажу більше, вони навіть не мають нормальних аптечок, тобто командування інколи їм говорить, тебе все одно ніхто там не забере, тому можеш аптечку з собою не брати, бери краще більше патронів. Це при тому зі слів певних полонених, які попадали в, до нашої бригади «Рубіж». І підготовка саме з тактичної медицини в них така, що вони реально собі навіть, навіть якщо вони будуть мати найкращу аптечку згідно е, ті сі сі сі, згідно будь-яких е, тактичних нормативів, грубо кажучи, вони все одно не зможуть собі нічого накласти, тому що вони просто не розуміють, що це.
Пане Андрію, чесно кажучи, мені їх абсолютно не, не шкода, абсолютно не жаль. От їх би ця доля не спіткала, якби вони мали хоч трохи розуму в голові і хоч трохи якоїсь гідності і самоповаги. Але, пане Андрію, от за три роки повномасштабного вторгнення для вас, як би ви описали окупантів і їхнє ставлення самих до себе?
Е, жахливо. Вони взагалі не цінують людське життя, і наразі вони, як би то дивно не було, цінують техніку значно більше, ніж людське життя. Е, відповідно, вони її намагаються якось і зібрати побільше, і потім вже штурмувати саме з технікою. І те, що стосується безпілотних авіаційних комплексів, вони точно розвивають Б П Л А значно більше, ніж вони розвивають свою піхоту, ніж вони цінують життя свого солдата. Тобто життя солдата в Російській Федерації зараз вартує дешевше, ніж якоїсь дворової собаки, якби це жахливо не звучало. Тобто для них це абсолютний нуль, і вони готові посилати сотнями на смерть. Головне просто, щоб хоча б десь просунутися, щоб хоча б десь закріпитися, і можна було відзвітувати, що вони щось, щось десь знищили, щось десь взяли. На жаль, єдине, що безпілотні авіаційні комплекси в них дійсно розвиваються швидко, і основні зараз втрати, що в нас, що в противника, власне, через безпілотні авіаційні комплекси різних типів.
А як ви бачите, от саме про безпілотники, якими активніше зараз користуються росіяни у вашій зоні відповідальності і від яких нам більше проблем?
Е, ну, найбільше проблем, звісно, що від е, будь-яких скидів і еф пі ві-дронів. Знову ж таки, потрібно розуміти, що кожен дрон йде під задачу, тому що розвідувальні літаки їхні теж працюють дуже потужно, постійно залітають нам в тили, намагаються знайти логістичні шляхи, після цього запускають туди а, такі ударні камікадзе, як там ланцети, куби, молнії тощо, для того, щоб якось максимально нашкодити нам, для того, щоб знищувати і артилерійські системи тощо. Але завдяки нашим системам радіоелектронної боротьби, які показують достатньо хороший результат, велика кількість цих дронів падає. І завдяки нашим еф пі вішникам, які знищують повітряні цілі, теж ці дрони падають. Тому, слава Богу, що ми розвиваємо теж цей напрямок і вчимося саме боротися проти безпілотників різних типів противника.
А, а скажіть, будь ласка, я от тут бачила відео, вони хваляться, що вони на три де принтерах роблять якісь спеціальні патрони проти безпілотників. Це, ну, тобто, добре, уточнення. Ви бачили, вони вже зараз їх використовують і наскільки ці патрони ефективні, що вам відомо?
Вони вже застосовують, застосовують їх достатньо активно. Це дуже ефективна штука через те, що якщо їх використовувати як звичайний патрон п'ять сорок п'ять автомат Калашнікова, вони роблять звичайний пластиковий три де, три де кулю, в яку вставляють три шрапнельки, за рахунок чого виходить, що завдяки автоматичній стрільбі можна значно більше вистрілити і більша ймовірність знищити український еф пі ві-дрон, відповідно залишитися живим. Тобто в цьому напрямку вони, звісно, що розвиваються. Це потрібно усвідомлювати. І, на жаль, на жаль, ці кулі, вони масштабуються і вони приносять там достатньо багато ем, переваг, не, не переваг, навпаки, недоліків і проблем, я б так би сказав.
А ми можемо собі таке робити?
Однозначно можемо, мусимо, і е, в противника потрібно навчатися. Це нормально навчатися в противника, це чудово навчатися і переймати в нього досвід, якщо є щось корисне. Е, тому що якщо є робоча схема, це потрібно брати, покращувати і е, тільки примножувати.
А скажіть, будь ласка, а як наші реби стосовно їхніх безпілотників, наскільки вони десь тут нас, якщо так можна сказати, випереджають чи ні?
Ну, наприклад, спілкуючись з побратимами з е, підрозділів радіоелектронної системи боротьби, вони розповідали, що противник за день може запустити приблизно двісті тридцять еф пі ві-дронів, з яких долітає максимум тридцять штук. Тобто, якщо двісті штук подавлено, то я вважаю, що робота радіоелектронних систем боротьби працює дуже чудово. Це неймовірно великий відсоток знищення і ураження еф пі ві противників.
Ну, сподіваємося, що взагалі дійдемо колись до того дня, коли ми можемо сказати всі сто відсотків. А ще краще, що не тут не просто приглушені, а полетіли назад, звідки вилетіли. Мені здається, це була би фантастична історія. Пане Андрію, погоджуєтесь?
Це було б ідеально, звісно.
Пане Андрію, давайте ще поговоримо стосовно того, що Національна гвардія України створює два корпуси на основі бригад «Хартія» і на основі бригади «Азов».
Якщо можете сказати, Рубіж теж буде входити до одного з цього корпусу, і Нацгвардія, здається, зараз так бере першість формування корпусної системи. І от для вас, як для військового, що це буде означати на практиці, якщо ви станете частиною корпусу? Поясніть, будь ласка.
Наразі щодо корпусної системи, поки бригада не дає офіційних, офіційної інформації, теж коментувати цього не можу, адже це все ж таки якась певна інформація, яка не має долітати і до вух ворога. Тим не менше, я дуже сподіваюся, що корпусна система, вона покаже свої результати і покращить, перш за все, підготовку особового складу. Через те, що для мене, як для офіцера, найважливіше – це особовий склад і його життя, і його підготовка. Чим більш підготовлений особовий склад, чим більше він вмотивований, тим відповідні, відповідно більше шансів того, що він виживе. Через те, що неодноразово я виходив з своїми побратимами на позиції, і я розумію, наскільки залежить їхнє знання тактичної медицини, їхнє знання методів пересування, їхнє знання, як в принципі керувати тим чи іншим засобом, наскільки воно залежить від їхньої виживаємості і від моєї в тому числі. Тому е, дуже цінно це перш за все готувати особовий склад і робити нашу армію сильнішою.
Ну, я бачила повідомлення те, що росіяни бояться створення корпусної системи на, на основі Нацгвардії і бояться, що це піде на них і буде ледь не повторення харківського наступу два нуль. Це можливо, як ви вважаєте?
Я можу прокоментувати це однією фразою: демілітаризація йде повним ходом, тільки трішечки в іншу сторону. Відповідно, ніхто ніколи не міг уявити, що Україна буде переходити на корпусну систему, буде настільки поповнювати і усучаснювати українську армію, і українська армія зможе знищувати ворога до таких масштабів, щоб просто зупинило будь-яку армію світу в двадцять першому столітті, окрім цих орків. І ми будемо продовжувати їх знищувати надалі.
Пане Андрію, ваша оцінка, чи можемо чекати, що Росія, ви сказали про те, що на ваш, на ваш напрямок вони перекидають резерви, а в нас є багато повідомлень від різ, і від е, військових з інших напрямків, і з інших бригад, і, зокрема, від президента, який теж про це говорить, що Росія готується до великого наступу. От як ви бачите, вони зараз насправді готуються?
Однозначно вони готуються до великого наступу, тим більше з точки зору геополітики їм важливо відірвати найбільший шматочок до моменту, поки не буде якогось умовного перемир'я, про яке вони дуже сильно мріють. При тому своїм солдатам вони прям обіцяють про те, що перемир'я буде от-от, треба зробити останній ривочок. І навіть ті полонені, які попадали до нас в бригаду, вони казали, що нам, от, нам пообіцяли, що там умовно там до дев'ятого травня буде все закінчення війни, ми всі переможемо, Україна буде знищена тощо. Хоча очевидно, що цього не буде, і нехай ці дурники далі продовжують в це вірити, але очевидно, що нічого не буде. Але знову ж таки, росіяни будуть робити ривок, будуть робити, він дуже потужний буде, тим не менше, Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», готова до цього, і ми просто готуємося до того, що в телеграм-каналах, в, на офіційних сторінках будь-яких бригад буде просто велика кількість неймовірно красивих відео зі знищенням колон противника і великою кількістю мертвої русні на українській землі.
Е, непогане добриво, але хотілося, щоб його взагалі тут не було. Е, тут я ще хотіла уточнити вас стосовно військових К Н Д Р, тому що їх можуть залучити до російського наступу на Харківщині та Сумщині. Про це заявили е, речник ГУР Черняков. За його словами, у розвідці такий варіант не виключають. Наразі все ще шість тисяч північнокорейських солдат досі перебувають у Курську та можуть продовжувати воювати, але е, готуються до наступу. Тобто, що вони можуть... Готуються перейти кордон, скажімо так, і вже безпосередньо воювати в Україні. Е, можливо, е, можете дати оцінку військовим К Н Д Р, може, спілкувалися з побратимами, і, на вашу думку, це їх підсилить безпосередньо, якщо ми говоримо про Харківщину чи ні? Як ви вважаєте, чого чекати?
шість тисяч чоловік – це завжди підсилення, тим більше таких, як північнокорейці, в крайньому випадку побратими, які е, воювали разом з, е, разом з суміжниками проти бійців Північної Кореї, вони розповідають, що це е, достатньо відбиті, грубо кажучи, військовослужбовці, які виконують наказ на сто відсотків. Тобто, якщо їм треба чотириста чоловік, щоб вони штурмували позиції, вони будуть штурмувати, навіть якщо триста дев'яносто дев'ять з них помре. Е, відповідно, ну, це ускладнює ситуацію. Тим не менше, як ви бачили, як вони рухаються, я думаю, ви теж бачили відео, як вони намагаються проводити штурмові дії в двадцять першому столітті. Це дуже робоча схема якраз для нас, тому нехай продовжують таки штурмувати, а ми їх будемо накривати еф пі ві-дронами, скидами, касетними боєприпасами, будь-чим. Тому що будь-хто, хто приходить на нашу землю зі зброєю, тут і поляже. І це наше основне завдання – це боронити нашу землю.
Е, ми наближаємося до світлого свята, до Великодня. Е, пане Андрію, я так розумію, що для вас це вже третій Великодень в часі на фронті. І е, я насправді дуже закликаю всіх, хто має можливість святкувати сім'ями, пам'ятати про наших захисників і зробити е, донат, тому що якщо не в силах оборони, то для сил оборони. Але, пане Андрію, чого ви очікуєте від Великодня, так, і як у вас відбувається це свято на фронті?
Власне, на рахунок свята, це вже четверте свято моє, яке буде е, на фронті ще з періоду е, терористичної операції. Власне, єдине, що я хочу попросити, це завжди продовжувати донатити, і значно важливіше для нас це донати на ремонти автомобілів, на скиди тощо, на мавіки, на коптери, ніж, умовно, варенички, пасочки, ковбасочки і так далі. Через те, що з урахуванням того, що велика кількість військовослужбовців дуже часто виходять на позиції, вони сто відсотків не будуть з собою брати навіть ті пасочки, які би вони смачні не були, відповідно, вони можуть псуватися. І тому я дякую кожному, хто, незважаючи на цю складну ситуацію, допомагає нам, намагається якось покращити наше життя, намагається якось подарувати нам це свято, свято Воскресіння. І тим не менше, дуже прошу краще донатити на необхідні речі, які допомагають нам безпосередньо знищувати ворога. Вже харчуванням нас забезпечує наша держава.
Пане Андрію, дякую вам. Нехай світле свято Воскресіння Господнього принесе нам і Воскресіння від російської нечисті, яка, на жаль, ще поки що є на території нашої країни. Я дякую вам за захист і за те, що знайшли можливість насправді долучитися до нашого ефіру. Нам завжди це дуже цінно, коли військові з позиції знаходять час поспілкуватися з нами безпосередньо і з нашою аудиторією. Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я кажу до зустрічі, спокійного вечора і нехай росіяни там а, поплавляться трошки, так би мовити.
Дякую вам, гарного вечора.